Дітки, ви вже знаєте, що книга – наш хороший та добрий друг, і їх потрібно берегти. А скажіть, де їх можна зберігати? Книги нас оточують скрізь. Який би дім би не прийшли, ви побачите книжки. Вони можуть бути на столі, десь у шухлядці, а ще є книжкові полиці для зберігання книг. Пропоную вам сьогодні побудувати полицю для книг, які є у вас вдома. Для будування полиці знадобляться цеглинки та кубики. Ставимо цеглинку широкою довгою стороною на стіл. Потім зверху на цеглинку ставимо кубик з одної сторони, а потім з іншої по бокам. Далі накладаємо зверху на кубики цеглинку широкою довгою стороною. Далі знову зверху на цеглинку ставимо кубик з однієї сторони, а потім з іншої по бокам цеглинки. Далі накладаємо зверху на кубики цеглинку широкою довгою стороною. І в нас вийшла чудова полиця для книг. Дітки, у вас все вийшло? Тоді до нових зустрічей!